Кожен раз іду і кожен раз вам забуваю показати. Отам зараз живуть в тих, е, як вони називаються, мобільних домиках люди, які строять оцю нову дорогу тут. Оце територія аеропорта. О, то есть тут нічого не поміняється. Тут тільки може більше зробити складських приміщень і так далі і тому подобне. А цей завод Ірен. Це очисний завод, він є в кожному районі там. Е, його построїли. М, Ну, для того, щоб, понятно, щоб фільтрувати каналізацію. Оце була невеличка часть території, вони вже з'їжджають. Вони у нас клаптик отакий, бачите, кралі. І це, собственно говоря, ми. Це ось, о- ось о новий мост. Прямо через нашу, по нашій території він вже йде, розворот, верніше, на мосту. Ну, вот. Тепер оце все. О, будильник. Хто це на сім часов утра ставить будильник? В сім утра треба робити. Оце все. Далі йде наша територія. Цей завод, за заводом. От, і, і оце все, все, все. В общем, ці вже з'їжджають, як ви бачите. Не знаю, що вони тут робили. Ну, таке. А нам предстоїть це все перевезти. Ти що, перед цим попилісосив, тепер намиває. Йо-моє, то тут хоч тепер видно, якого цвета, Лука, в тебе машина. <laughs> Бе. No, One Nation. <laughs> А, наверно, любовницю завів. Боже, як я її таку чую. Оце зараз точно почнуться гром, гроза і все таке. Я її в такому вигляді ніколи в житті не бачив. Та і Лука, наверно, теж. Хіба що коли купляв. <laughs> Ладно, прикалуюсь. Ех, видно, що Слава вийшов з отпуска, да? Саме більше цього люблю намивати. Він уже старий, його вже невозможно не відмити, нічого там, краска злізла, він вже весь ржавий. Але ж це апарат. Ух. Так, ну естественно, куда ж без бигбоса, ви ж понимаете. Каже, поки місь ти був у відпуску, в цей раз, бачите, яка грязна. В цей раз, каже, я поїхав на ту хвальону всіма в Генуї мойку. Я вам її колись показував відео, що там такий це. Але, каже, є два варіанти. Або вони, каже, спортились, от. Або, або, каже, вони такі не мили, як треба. Ну, потому що, каже, мені взагалі не понравилось, як вони миють. Я кажу, ну, вроді якби хвальона, я сам бачив, що там миють дуже гарно. А це мандяри. <laughs> От. І я кажу, ну це. Він каже, єдиний в тобі мінус в мені, ви поняли? Каже, що я це роблю довго. Матео лазе, побритий, я його не узнав сьогодні. О, він і так як дитина був, тільки з бородою, а це дитина без бороди. Я кажу, якщо б я робив це ще й швидко, і якісно, і все остальне, кажу, я б у вас би не працював би, принаймні за такі гроші. Він каже, шутку поняв і пішов. Я кажу, я не шучу. <laughs> Е, красота пулечка яка. Горить. Е? Що значить немає Луки на роботі і в мене був цілий час, щоб його намити. Короче, якщо б ви розуміли, як мене вже достали всі, що на цьому їздили всі, хто кому попало. І вони його засирають в першу очередь, тому що крайнього ніколи не знайдеш. Ну і вбирати ж в ньому тяжче всього. То я сьогодні психанув, оце, наклонив кабіну, залив все пеною, хімію і залив все водою. Всі кнопки, замки, оце все, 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 предохранители. Не знаю, тут уже, знаєте, як карта ляже. Або воно висохне, зараз я вітром трошки, кажу, вітром, воздухом обдув. І цей. Або воно зараз на сонечку підсохне і буде функціонувати. Або <laughs> вже воно буде стояти чистеньке дуже довго, поки тут якісь е, ці пчоли в ньому не заведуться. Ні, ну ладно, будемо сподіватися, що він заведеться після цього. Бо я ще й мотора гарно намив. Вообще просто можна решить вопрос, як нечего делать. Налить воздухан води і, і взять завести, і все. І більше він нікуди отсюда не уїде, так і буде тут чистеньким стояти. Сідуху я намочив спеціально. Я міг обійти, знаєте, щоб вона на неї еле-еле влага попала. Ні, я не став заморачуватись, я її теж помив. А знаєте для чого? Якщо мене спитають, що я тепер маю їздити жопою на мокрому сидінні, а я скажу, а що я маю постійно за тобою прибирати? От і все. Будеш слідкувати за чистотою, не прийдеться тобі ходити з мокрою жопою. Колись я все-таки відкрию свою цю детелінгову, чи як вона там правильно називається, контору. От, і на заставку поставлю цього рашпіля і напишу, що навіть із такого слоган цей, знаєте, як воно, рекламний, навіть із такого гамна, як ти, ми зможемо зробити конхвету. О. Та ти що, півдня, ох, вони його і кончили, засрали. Ну тепер, ні, ну понятно, він уже не відмивається, а в салоні то взагалі караул був. Стекла, знаєте, вони як танкісти, вони їдуть, вони не через вікна дивилися, а через відкриті двері збоку виглядали. О, зараз подивіться сюди. І кить, калачить. Як вам задня хворточка? Бо на ньому чаще всього ззаду їздиш. А спереді на вила цепляєш контейнер, і тобі вже нічого не видно. От так от. Цілувалися кроти.
Все прям, ну прям видно, що чисте і пахне чистим. Дочка, що, я не думаю, що вас це відео, наверное, аж піднапряже со своїми цими уборками, прибираннями і всім остальним. Ну а що зробиш? Три дня погода, три дня шуршу, тим більше, що скоро в отпуск, ви ж не забувайте. Перемив все, що можна, все, що є. Геть ось тут намив собі поли, дивіться, м-м, а пахне дерево тепер гарячою ж водою, кипятком, считайте, мив. І що, остається один Валера не помитий. Да. І він типа в роботі зараз. І водитель каже: е, давай завтра. І я кажу: м, завтра ні. М, Тому що, кажу, я не роблю по суботах. Верніше як, Біг Бос мені сказав, виходь, якщо хочеш заробити, але ж Луки він сказав, щоб Лука по суботам не виходив, тому я є вещи, проти яких я не можу поперти, і ви це прекрасно розумієте. Да і літо на дворі, яка субота, яка робота, ви що, на приколі, хоч і півдня, е, не знаю, всіх денег не заробиш, от, все одно часть прийдеться вкрасти, як то кажуть. А, а це, і тим більше, що, і за одного Валери завтра виходити, ну, пересирати собі день, кажу, ні, давай, хочеш, кажу, давай, може там якось на слідущій неділі чи ще щось. Ні-ні-ні, я, каже, пі- піду, зараз я найду на чому поробити, як поробити, тим більше, що ти, каже, бистренько ж там туди-сюди, за час справишся. Я кажу, ну, постараюсь. От, він каже, ну нічого, я час там поїжджу на якомусь на подмінки. Тільки ж їм уже, розумієте, до чого я це все веду? Їм уже не по поняттям, що всі перемиті, і він один буде на грязному їздити. Тому він каже, все, я йду на любі твої условия, тільки помий мені його зараз. Нарвався на майже пусту бутилку цього засобу, хоча, може, це я його і виляпав, звісно. Але от що мені подобається в Італії, вам, з вами не можу не поділитися. Почти, не, не почти в кожному Валері є така бутилка, і вона, ну, майже або не відкрита, або начата трошки, ну і стоять повні. А їздять вони відколи почався, м, скажіть мені, коронавірус. От. І знаєте, що його до сих пор не використали? Бо, ну, скажімо так, після того, як вже він закінчувався чи закінчився, звісно, давали свіжі бутилки. От вони, в принципі, і їздять. Вже скільки нема коронавіруса, стільки вони їздять. А не використовують вони його в інших целях, ну, тому що тут написано чітко і ясно, їм давали вказівку, що це під час коронавірусу е, ляпати собі, ну, на руки і все таке. От. Тобто я попробував, це я вам скажу, це найкращий засіб для миття вікон, який мені колись-небудь попадався в руки. От, я вже його проекспериментував, ну, і єдине, що я його ще не пив тільки. От. Не було времени просто. А вони, от, ну, як тут не написано, що його можна, знаєте, бризнуть десь, чи там використати в інших целях, чи по- забрати просто додому, чи що. Ні, ні, от, от то сказали, це тобі на роботі мить руки, коли люди боліють. Все, він з цим тільки і користується. А цю бутилку, напевно, я і виляпав, бо вони, поки ніхто не боліє, вони ними просто їх возять в кабінах. Ну, іностранці якісь.